Книга Об'явлення один сімнадцять. Коли побачив я його, то до ніг впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хотів би чуть-чуть розглянути ще з іншої сторони цей аргумент, який ми розглядаємо в сімнадцятому віршові. І так, Іоанн знаходиться на острові Патмос. Про це він принаймні пише в дев'ятому віршові. І він це говорить не про, якби не в контексті того, що от він поїхав на відпочинок на острів, і там йому сталося це видіння. Там він потрапив на цей острів з певної причини. І причина була в тому, що він звіщав Слово Господнє, він звіщав і про Господа Ісуса Христа, благовістив, іншими словами, за Слово Боже, за свідчення, іншими словами, за Євангеліє. Так от, знаходячись там, він описує Ісуса Христа і робить опис Його, в тому числі опис ніг, як символа влади, величі, незмінності, стабільності і стійкості. Але в даному випадку я хотів би, щоб ми чуть-чуть змінили фокус і побачили самого Іоанна, або опис цих ніг, як вони символізують безпосередньо автора і кожного із нас. Для цього я хотів би звернутися до Єфесянам <clears throat> шостого розділу чотирнадцятий вірш, там сказано: «Отже, стійте, взувши ноги в готовність Євангелія миру». Ми говоримо про стійкість, про стояння, про стабільність. І ось Слово Господнє закликає кожного із нас проявити стійкість для того, щоб благовістити мир і проповідувати Євангеліє. І це дуже цікаво, і це дуже важливо. Ноги як символ готовності. З одної сторони, з позиції Бога, його незмінність. Ми говорили про те, що саме в Господі є наша стабільність. перше Самуїла два десять. Він ноги святих стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не сили стає чоловік. Як бачимо, Слово Господнє говорить про те, що ми є сильними, але силою Господньою. І якби відгук або відповідь наша на його заклик, або на його стабільність, незмінність, на його силу, яку він дає, це наша готовність благовістити мир. І так, ноги або опис Ісуса Христа, вони якби наполягають, направляють і висвітлюють слідуючу готовність Дії апостолів шість десять сказано, але встояти вони не могли проти мудрості й духа, що ним говорив. Тобто наша мудрість і слово, яке ми звіщаємо, Євангеліє, яке ми маємо в устах і в серці нашому, вони є сильними. Знову ж говорю про два дев'ять. Нечестиві погинуть у темряві. В Даніїла просто сказано, вони не могли встояти проти цього, тому що ми сильні Господом, і слово, яке ми звіщаємо, воно є тою силою, яку Господь дає. Римлянам десять п'ятнадцять. І як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Це є наголос на те, що важливо мати певний відгук в своєму серці на дії Господа в нашому житті. Тобто не просто приймати факт, не просто погоджуватися або не погоджуватися. Ми не просто читаємо і досліджуємо книгу Об'явлення. Ісус Христос у Євангелії від Іоанна сказав, це я сказав вам наперед, коли станеться, щоб ви повірили в мене. Тобто пророцтва вони дані для того, щоб укріпити нашу віру. І Господь являється показаний нам для того, щоб ми могли укріпитися. І звіщаючи Слово Господнє, ми могли би побачити силу Господню. Наума. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. І так, отже, стійте, взувши ноги в готовність Євангелія миру. Амінь.